Відкрили для руху транспорту. У Львові завершили поточний ремонт дороги на вулиці Драгоманова. Там вже відновили проїзд транспорту. Водночас тривають роботи з благоустрою. Йдеться про ремонт тротуару на парній стороні від будинку номер сорок вісім до вулиці Коцюбинського. Також заплановано відновлення громадського простору біля будинку номер п'ятдесят, де розташований факультет електроніки та комп'ютерних технологій університету імені Івана Франка. Потреба відремонтувати вулицю Драгоманова була зумовлена вкрай незадовільним станом дорожнього покриття і тротуарів. У районну адміністрацію та на гарячу лінію міста надходило чимало звернень з проханням відремонтувати цю вулицю. Усі роботи планують завершити до п'ятнадцятого жовтня.
В рамках робіт ми провели асфальтування великими картами частково, і левова частина – це перекладання існуючого покриття в бруківці. Е, потрібно сказати, що станом на сьогодні дорогу ми вже завершили. Дорога відкрита для проїзду мешканців, е, але продовжується ремонт пішохідної частини. Велика частина вже зроблена.